Його звільнили за законом про очищення влади, бо займав високі посади в прокуратурі за режиму Януковича. Проте суд вдав, що закону про люстрацію не існує, і відновив на посаді. Сьогодні до Харкова завітали члени люстраційного комітету та місцеві активісти. Вони вимагали усунення з посади прокурора Володимира Суходубова і покарання судді Валентини Самойлової, яка й поновила люстрованого. Міністр юстиції вже звернувся до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Таких справ, коли люстровані посадовці намагаються відновитися судом, в Україні вже більше ніж сотня. Марія Малевська далі.
У будівлі Харківської обласної прокуратури є один дуже наочний приклад люстрації, хоча й не справжньої, а настінної. Це генеральні прокурори Незалежної України. Ще донедавна ось тут висів портрет Віктора Пшонки. Зараз лишилися самі дірки. Сьогодні в цій будівлі під люстрацію може потрапити ще одна людина. Зустрічає членів люстраційного комітету, представників Мін'юсту, нардепів та ще кількадесят харків'ян, що спостерігають за процесом, виконувач обов'язків прокурора Харківщини.
Чого ми приїхали? На жаль, в Харкові стався один з двох прикрих випадків, які сталися в Україні. Двоє суддів своїми рішеннями фактично зупинили дію закону про очищення влади.
Значить, прокурор Суходубов на даний час поновлений на посаді начальника відділу по роботі з кадрами.
Тобто він підбирає людей.
Ну, згідно його посадових обов'язків, так, він підбирає людей і, скажімо так, приймає участь у цій роботі.
Мы готовы трудоустроить господина прокурора у нас в зоне АТО, потому что все наши списки давно.
Хочу замітити, що і суддя підлягає перевірці люстраційній, але теж виключно на критерії, які зазначені в законі. Цікава декларація судді, яка навіть не зазначила майном, яким вона користується. Все, що в неї є, все, де вона перебуває, це її машина, в якій вона, певно, що і мешкає.
Начальник відділу роботи з кадрами Суходубов Володимир Сергійович, колишній перший заступник прокурора Харківщини, який потрапив під люстрацію, але судом відновився. І сьогодні його на роботі, звісно, немає.
А на случай пожара запасной ключ есть от кабинета?
Уборщика должен быть.
У уборщика есть. Нам это принципиально.
Ну, я не знаю.
Ключ исчез вместе с прокурором.
Там знаходиться документація, яка є внутрішнього використання.
Я прошу прощения.
От, тому, доки нема керівника, на жаль, зайти не можна.
Мы имеем высший уровень доступа. Извините, пожалуйста, напомните.
Якщо депутат Верховної Ради змушений приїздити сюди і робити тут мітинги, то що робити нам, простим людям, пересічним громадянам, в судовому безладі?
Ви сьогодні вперше в прокуратурі?
Та ні, к сожалению, не вперше.
Ну, я дивлюся, ви так роздивляєтеся портрет.
Я роздивляюсь, я, так сказать,
Ми дивилися, чи є Суходубов на цій дошці почёта.
да, що тут.
Так і не потрапивши до кабінету прокурора і не побачивши, чи схожий той кабінет на кабінет, наприклад, Віктора Пшонки, делегація вирушила до будівлі апеляційного адміністративного суду, де за годину має розпочатися слухання у справі Суходубова. Обурені люстратори і вердиктом судді, яка поновила прокурора на посаді. Таким чином вона перебрала на себе повноваження Конституційного суду, визнавши закон про очищення влади недійсним. Судді Самойлова, як і прокурора Суходубова, якого вона відновила після люстрації, на місці також не виявилося. Дивне співпадіння, але і суддя, і прокурор сьогодні одночасно взяли триденні відпустки. І якщо на суддю люстратори не можуть вплинути, то доля звільненого прокурора тепер вирішується вже в апеляційному адмінсуді. Вже інші судді сьогодні мають визначитися, чи діятиме закон про очищення влади. І ось приймальня голови суду разом із народними депутатами до цього кабінету потрапили кількадесят простих харків'ян, які таких кабінетів не бачили жодного разу.
Засідання відкрите, і я на місці, щоб не було. Я чекаю результат, і я готовий до спілкування.
Ось, бачите, вони ж бігом знімали картини. Ось дивіться, зніміть гвіздки. Гвіздки пусті, он, бачите, подивіться. З переляку познімали все.
Ви думаєте, що там було?
Картини були коштовні.
Айвазовський не менше, да?
Зала судових засідань повна, люди все заходять і заходять. Немає в залі лише прокурора Суходубова.
Розглядають адміністративну справу за позовом Суходубова Володимира Сергійовича до прокуратури Харківської області про визнання протиправним та скасуванню наказу, поновлення на посаді та стягнення коштів.
Окрім того, щоб відновитися на посаді, прокурор Суходубов хоче ще й відшкодування грошей за вимушений прогул. Колегія суддів хоче бачити в залі його начальника, прокурора області. Тож вердикт наразі не виносять і призначають наступне слухання.
Судове засідання закінчено. Всім до побачення. Пойдемте. Пошли.
Друзі, розберемося. Давайте так, хай 2 лютого тут буде весь Харків. І нікуди тоді ці судді з цими прокурорами не дінуться від нас. До зустрічі. Дякую.
Наступна серія люстраційної епопеї у Харкові запланована на 2 лютого. Після Харкова люстратори обіцяють доїхати і до Запоріжжя. Там суд відновив люстровану голову райдержадміністрації. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.